Всім привіт! Ось хочу показати розпаковку насосу від Dnipro-M T I, якщо не помиляюсь, сорок L називається. Купив я його не для себе, купив для знайомих на подарунок, і тому думаю, поки я його не подарував, зніму огляд, можливо, кому буде цікаво, яка комплектація, плюс-мінус по відео подивитись, можливо, зрозумієте, яка якість даного виробу. У мене розпаковка сьогодні однією рукою. Так, ось дивіться, такий чохол від Dnipro-M на насос. <clears throat> Так, в коробочці нічого немає, тому я її відставляю. Дивимося, що всередині. От, до речі, прикольна оця вишивка. Зазвичай така просто наліпка якась якогось ноунейм бренду китайського. Так, дивимося, що всередині. Так, є документація. Ось. Там. Ну, як завжди, всякі корисні рекомендації написано. Ось комплектація. Чікс. Ось це знаходиться в пакетику, як бачите, є голка для насосу, є запобіжники два, а різні насадки для того, щоб надувати, накачувати різні вироби. Є якийсь перехідник. Ось це було в пакетику. Тобто, якщо за бажанням, можна навіть м'яча накачати, дуже зручно, як на мене. Так, дивимось далі. От, наприклад, буває такі, так, так, що в машині немає прикурювача. От. Тому Dnipro-M дає в комплекті ось такий переходничок. Підключаєте до акумулятора автомобільного дванадцятивольтового. Тут позначки є плюс-мінус, хто не орієнтується куди що. От, от такий перехідник. Далі, насос. Яка тут довжина цього шнура, я не знаю, думаю, орієнтовно метра три. Це можна на сайті подивитися, я думаю, це не настільки важливо зараз говорити. Так, що прикольного? Те, що він змотується і застібається ось такою липучкою. Це дуже зручно, тому що не буде валятися по всій сумці. Далі ось такий штекер. Тут є запобіжник всередині.
А ні, розкрутив, немає тут запобіжника, це в інших моделях зазвичай тут такий запобіжник стоїть. Тут окремо запобіжник, от він ось тут вставляється, якщо перегорів, то можна легко замінити. Як на мене, то це набагато зручніше, тому що не кожен може звернути увагу, що тут є запобіжник. Ну, я маю на увазі в інших моделях. Так, що у нас далі? На насосику є серійний номер, по якому Дніпро-М надає гарантію. От. Мені сподобалося в цій моделі те, що от саме ця частина, вона йде металева, ці ребра охолодження. В інших моделях я дивився, там було пластик, тому от мені це не сподобалось. Е, також є от ця штука, багато бачив відео, в когось працює, в когось ні. Це, наприклад, ви виставляєте, скільки потрібно накачати, і воно потрібно, повинно відсікати. От. Е, також тут є фонарик. Ось вмикач фонарику. І з іншої сторони вмикач-вимикач подачі повітря. Також тут ще що мені сподобалось, це те, що от на кінцевику є ось така річ, як клапан скидання надмірного тиску. Тобто, якщо ви перекачали, наприклад, вам потрібно дві, дві атмосфери там в шину, так ви нажимаєте цю кнопку і скидаєте тиск до потрібного. Так, отак воно всередині виглядає. Тут, бачите, одіта термоусадка. Тут також довжина цього, цієї шланги, зараз вам скажу, приблизно метр двадцять. Це якщо так на око. От. Класна ручечка така, вона досить надійно виглядає. Наприклад, в інших моделях там така, типу як з проволоки зроблена, вона не викликає впевненості, але якщо обережно користуватися, то я думаю, інші моделі теж непогано себе показують в роботі. Є тут внизу, якщо подивитися, прорезинені ніжки для зменшення вібрації при накачуванні шин.
От. Ну, така, така модель. Можливо, комусь буде цікаво подивитися мій огляд. Хтось для себе теж придбає таку модельку. Всім хорошого настрою, до побачення.